Борошно трусити, хтось буде збивати яйці, понятно, не всі. Вот. Ну, місити дам трьом точно. І ось таким чином. Оце е, кориця називається, хто знає як? Сито. Ночва, а це сито. Тін-тін-тін-тін-тін. Отак, зрозуміло? Коли висипеться, ще насипеш тільки саме, добре? Яйця колотити, давайте, пробуйте ще, бо там ще треба трошечки. І треба гарно-гарно з'єднати, щоб цукер розчинився. Довго, дуже довго, так? Колись казала, знаєте, була така приказка. Зараз, зараз я олійчик вляю. Була така, ну, типа байка. Невістку вчила, зараз, зараз я зберу тісто, добре, і потім будете місити, бо його треба дуже довго місити.
І поліном. Та, в мене теж бабуся так робила.
Печися з Богом, пасочка, щоб гарно вийшла. Не підгоріла і гарно.
Кожен отримає ще по пасочці, і потім, коли вже захочеться, з'їсте вже окремо. Тому це ваш витвір мистецтва. Що ви сьогодні створили, те й отримуєте, так? Зараз по одному, діти, дякую.